Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні у мене другий звіт по парфюмерному Project Pan. Знову будуть якісь <laughs> заміни, перестановки, ну куди я без цього. Але давайте, знаєте, почнемо з того, що я вам покажу, що в мене закінчилось за перший звіт. Нагадаю, це все знаходиться в цій коробочці від Sephora. Тут шістнадцять порожніх баночок за перший звіт. І давайте подивимося, що то було. Так. Давайте з повнорозмірних почнемо. Це перше, це Autour de Minuit від Yves Rocher тридцять мілілітрів. Отакий розхід був на початок, і я повністю закінчила. Далі, з повнорозмірних, ну, якщо можна так назвати, це ось такий Femme Fatale, тут двадцять мілілітрів, це арабський аромат, я його використала як освіжувач повітря, тому що він так для такого використання звичайного взагалі не підходив. Так, це другий. Далі ось такий аромат Juliette Has a Gun Ex Vetiver п'ять мілілітрів. Потім мініатюрка Mon Evidence п'ять мілілітрів. Так, що тут ще з мініатюрки? От така е, теж мініатюрка Chloe Love Story. Тільки не знаю, скільки тут мілілітрів, чи п'ять, чи шість, ну десь приблизно так. Так, ще є якісь мініатюрки, чи це вже пробники? Ну, от така ще е, Pasha Cartier Edition Noir, це вже пробник два мілілітри, але такий побільше, бо далі будуть поменше пробники. Потім три ось такі пробника, їх я використала як освіжувач повітря, тому що це неможливо було ним користуватись. І далі вже пішли пробники, які я використала на себе. Давайте подивимося. Ось такі від Avon Love You, Miss Dior у версії Parfum, потім Femme Paco Rabanne, J'adore від Dior, Flower by Kenzo, Flower Ikebana, так, репліка, ось така, і L'Interdit Givenchy. Все. Це всі аромати, які я закінчила, їх всього шістнадцять штук, і я їх закінчила за перший звіт. І в мене було шістдесят всього разом ароматів, отже, залишалося сорок чотири аромати. І тепер давайте <laughs> поговоримо про заміни. Три аромата покинуло мене, я їх продала. Я вставлю фото, це була мініатюра від Yves Saint Laurent Libre, мені здається. Другий був аромат, я вам тут покажу, бо це такий самий. Так, де я його вже заділа? Ага. Ось такий Juliette Has a Gun Ex Vetiver. У мене був він в дублі, і я теж його продала. І третій аромат, це був в ручці, я теж ставлю фото, і ви подивитесь, що це був за аромат. Отже, значить, ми три аромати відмінусовуємо, я їм на заміну нічого не буду брати.
І ще я хочу відмінусувати два аромати. Давайте покажу, щоб, знаєте, була рівна кількість. Уже не п'ятдесят сім, а щоб було п'ятдесят п'ять. Так, давайте покажу, які два аромати я заберу з Project Pen. Ну і не тільки із-за цього. Наприклад, от Guerlain я хочу забрати. Я ж, хоча аромату вже дев'ять років було восьмого березня, і, але він не зіпсувався, він так прекрасно пахне, як і пах, нічого ним не сталося, і тому мені шкода його якось так пришвидшено закінчувати, тому що в Project Pan ти хочеш, не хочеш, але ти більше звертаєш уваги і більш пришвидшено закінчується аромат. Я цей хочу, щоб в мене ще був, якщо буде там два-три роки, хай буде. І мені не подобається, що на ньому відмітка, тому він вибуває з Project Pan. Це перший аромат, і другий, який я теж хочу, щоб він вибув, це ось такий On The Edge від Oriflame. Е, я його брала в Project, ну, зараз покажу так, чи тут є по, по ньому розхід. Так. Ну, по ньому, бачите, трішечки, трішечки є маленький розхід. І по цьому так само, ну, зовсім, зовсім мало. Ось так, бачите, під, під смужкою. Чому це я хочу забрати? Тому що е, я його вводила в Project Pan, тому що у мене був дубль на нього. Але я цей дубль подарувала на день народження людині, тому вирішила, так як він в мене один, і тут дуже хороший термін придатності до травня двадцять сьомого року, тому хай поки що ще побуде. Не хочу е, ці аромати, щоб закінчувались уже. Отже, такі два аромати. І ще один аромат я вам зразу покажу, який я хочу замінити. Це я вже заміню. Це ось такий Rituals, теж він вибуває е, з Project Pen. Я його брала для того, тому що він розкручується, бачите, і можна в ньому щось заливати. Але в мене вже просто вже всі аромати, які я перезаливала, використані. <laughs> Тому вже на ньому, як я його, ну, нема змісту його закінчувати, бо вже нема що туди заливати. І тому, тому він теж вибуває. І давайте покажу, що на його місце беру. А на його місце беру ось таку ручку від це Today від Avon. Її беру, відмітку ще не робила, зроблю після цього ролику. Ось стільки його є, бачите, ну, чуть-чуть більше як половинка. Тому що в мене є п'ятдесят мілілітрів повний флакон. Тому десять мілілітрів я хочу використати. Отже, це перший такий аромат, така заміна. Все. Тепер давайте дивитись результати. Почнемо з повнорозмірних великих флаконів. Перший, ой, перший аромат – це ось такий Pur Blanca Essence від Avon. І подивіться, який хороший результат по ньому. Якось я ним прямо <laughs> обливалася в ці два місяці, тому е, так зроблю відмітку, звичайно. Ну, зараз я хочу, не робила відмітки, щоб було так, знаєте, наглядно видно, що скільки цього аромату. Так, це е, такий. Далі Ще один повнорозмірний Cuir de Nuit. Я його теж брала, бо в мене були дублі. Зараз в мене дублів тих немає, я все продала, в мене залишився цей аромат. Але я думаю, хай буде він, якщо я його закінчу, нічого страшного, якщо раптом дуже його ще захочу, то його легко можна купити, і це не проблема. Теж по ньому, бачите, є трішечки-трішки розхід. Ось. Але для мене це більше такий, знаєте, це кавово-шоколадний аромат, і мені здається, він більше підходить на осінь-зиму. Тому зараз весною, літом він буде так, знаєте, мінімально йти. Досить мінімально. Так, дуже добре я користувалася ось цим ароматом, це La Nuit Trésor від Lancome, але по ньому, знаєте, дуже складно відслідити. Навіть не знаю, як вам показати. Давайте кришку зніму. Може, буде так краще видно. Ну, його стає все менше і менше, я це бачу, але, ну, важко от якісь відмітки робити, важко по ньому. Ось тому в мене є він дублі, того я його не боюсь, коли закінчу, і тому взяла в проєкт. Так, ще один аромат, ось такий. Це е, Mon Rouge in Bloom, Bloom in Love, тобто від Yves Rocher, тридцять мілілітрів. Ну, дуже малесенький, бачите, розхід, прямо відмітка буде під відміткою. Хоча я ним користувалася рази чотири точно, може і п'ять за ці два місяці, але, ну, якось так, небагато пішло. Так, далі. Далі вже подивимося ще ось такий від Valentino. Називається Born in, in Roma. І давайте подивимося, який по ньому розхід. Ось, ось так, бачите? Ну, такий досить непоганий, хоча флакон досить вузенький, тому що тут всього-навсього п'ятнадцять мілілітрів, теж він у мене в дублі, він у мене в наборі, в мене є ще п'ятдесят мілілітрів. Ось. І дуже красивий, якраз зараз на весну, на літо, такий фруктовий, взривний, дуже красивий аромат. І, до речі, він хоча б не дуже солодкий, він такий більше свіжий, я би сказала, свіжий. Ну, трошки солодкаво свіжий, не зовсім такий свіжий, але і не, не надто солодкий. Але він добре, дуже добру стійкість має. Так. Далі ще в мене є дві ручки. Перша ось така. Ні, давайте почнемо з La Vie est Belle, тому що я, <laughs> давайте з La Vie est Belle. Тут, як бачите, є розхід. Ось такий. В принципі, вже залишилось трошки більше половинки. Тут всього-навсього десять мілілітрів, то, я думаю, залишилось сім мілілітрів. Можливо, десь так, може навіть і шість. Ось розхід, як бачите, за цей місяць є. Ой, за ці два місяці, за цей звіт. І другий, оцей Авонт, він, це аналог оцього і La Vie est Belle. Ну, дуже на нього схожий, вони дуже схожі між собою. Тому, як бачите, я за ці два місяці користувалася La Vie est Belle, і цей в мене простояв. Я не пам'ятаю, може один раз, але по відмітках, бачите, не видно, щоб я ним користувалась. Ну, кажу, можливо, один раз і користувалась. Так.
І давайте тепер е, покажу вам порожні баночки. Е, порожня баночка у мене ось такий аромат. Це від Oriflame. Е, бачите, його було ось так на початок. Ну, це на перш, в першому звіті я його взяла. Він взагалі не стійкий, я його використала як освіжувач повітря. Як в повітрі він так класно пахне, він мені так подобається, він так пахне смачною грушею, навіть не грушею, а якимось таким, знаєте, напитком грушевим. Дуже солодкий, дуже смачний. Але, ну що робити, якщо на собі я його п'ятнадцять хвилин відчуваю і все, і більше він десь пропадає, злітає, його немає. Взагалі не стійкий аромат, і тому я використала його як освіжувач повітря. Так, це в нас перша порожня баночка. Так, друга порожня баночка. Теж ось такий аромат I am Free. Стільки я використала за перший звіт і повністю за другий звіт я використала теж як освіжувач повітря. Тут сто десять мілілітрів, пах він такою ожиною з ваніллю. Теж, ну, для мене на собі я якось не бачила цей аромат. Це суто аромат, мені здається, для приміщень. Такий, знаєте, от такий ожиново-ванільний. Так що це друга порожня баночка. Далі, ще один <laughs> як освіжувач повітря у мене був ось такий Femme Fatale Pure, двадцять мілілітрів, арабський аромат. Я його теж повністю використала, це вже другий. Перший він за перший звіт закінчився, і це вже другий. І вже в мене немає ароматів, які я могла би використовувати як освіжувач повітря. Вже буду користуватися освіжувачами повітря по прямому назначенню, буду їх купувати. Так, далі ще одна порожня баночка. Це ось такий аромат від <clears throat> Avon Today, Tomorrow, Always This Love. Ось. Так, от стільки його було на початок року. За перший звіт я зовсім трошки використала, а от за ці два місяці якось змогла його використати. Він мені взагалі не подобається. У мене був він в дублі, повний флакон. Той, до речі, кращий, тому що як цей аромат тільки свіжий, то він більш такий легкий, дзвінкий, і на старті він мені подобається. А коли він такий настояний, цей вже більш настояний, тому що цей двадцять першого року випуску, тобто він вже в одина... виходить в листопаді, вийшов термін придатності, якщо вважати, що три роки. А той був свіжий, той був, здається, двадцять четвертого року випуску. Так от, то той мені подобався більше, ніж ось цей старий, я маю на увазі, але все одно потім він вже як всаджувався на тіло, він мав якусь таку неприємну сверблячу ноту, що мені не подобалось, не знаю навіть, що це. Ну, одним словом, я віддала його мамі. Мамі сподобалось, вона вже, я їй віддала десь, може, два тижні тому, вона до мене приїхала, і вона вже практично його <laughs> використала. Вона тільки на ньому сидить, я їй віддала щось чотири чи п'ять ароматів, але вона, мені здається, користується тільки цим This Love найчастіше. Ну, найчастіше це точно, а може і тільки ним.
Тому вона вже його докінчує. А я оцей якось закінчила і добре. Це четверта порожня баночка. Так, що ще? Далі у мене ось такі три мініатюрки в такому, в такому наборі Paco Rabanne. Зараз вони тут всі порожні, але я не всі використала. Я з них використала дві. Це Lady Million я використала. Якраз сьогодні останній раз скористалася. Подобається цей аромат. Красивий. Ну, купувати повнорозмір не буду, тому що у мене є повнорозмірний ось цей Lady Million Fabulous, якраз той, що я ще не використала. І використала також ось цю Олімпію. Тобто тут дві порожні баночки. А ось цю Lady Million Fabulous я перелила ось такий флакон і буду носити його з собою в сумочці. Ось так. Ну, він практично повний, я, здається, ним один раз користувалась. Ось. Один раз користувалась, а так він повний і він залишається. Отже, у нас уже шість порожніх баночок. Так, ну і залишилося показати вам пробники. Цього звіту у мене три пробника в порожніх баночках. Зараз вам покажу, які. Перший це ось такий від Yves Saint Laurent Libre L'Absolu Platine. Красивий аромат. Зараз мені Libre дуже зайшов всі <laughs> версії, хоча, знаєте, оцей, мені здалося, що він такий, знаєте, трохи в чоловічу сторону. Там, здається, є дуже виражена лаванда і, е, і апельсинові квіти. Та, і вони, так, знаєте, трохи такі, мені здається, що, що це аромат унісекс і що це сміло міг би носити і чоловік. Ось це сьома порожня баночка. Потім восьма буде, я закінчила ось такий Жан-Поль Готьє версія Parfum. Готьє, не знаю, Divine називається, чи якось так виглядає по, по флакон. В принципі, аромат теж мені сподобався, нормальний. Тут навіть я не змогла до кінця використати, він вже більше не пшикає. Ось так тільки лишилось. Але теж я би його не купляла, ну, не так, щоб він мене сильно зачепив. А от який мені найбільше аромат сподобався, це ось такий Miss Dior версії Parfum. Саме в версії Parfum, тому що у мене колись був Eau de Parfum, то, то інакше, та, інакший аромат. А ось цей дуже класний. І якщо б я побачила десь на знижках, можливо, я би його собі і купила десь тридцять мілілітрів. Ось. Тут жасмін, я бачу, входить, троянда. Ось. Ось такий, такий аромат. Отже, це все. Це дев'ять порожніх баночок цього місяця. На жаль, трошки менше, як... Чому я кажу весь час місяця? Не місяця, а звіт. У мене звіт раз в два місяці. За два місяці в мене дев'ять порожніх баночок. А за попередні два місяці було шістнадцять. Отже, всього вже двадцять п'ять. Давайте їх всіх переставимо сюди в коробку. Так. Переставимо сюди.
Ну і оцю я коробку повністю вже ставлю сюди, а будемо дивитися розхід в цій баночці. Так, ці три забираємо і ось цей ще пробник. Все. Все. двадцять п'ять порожніх баночок. І давайте подивимося ще, які пробники залишились, і на цьому будемо закінчувати цей звіт. Так, взагалі я не трогала ось такі пробники, тут п'ять штук. Це мені в подарунок прийшли від Notino, тому поки що залишається. Далі, ще ось такі в мене є. Juliette Has a Gun Magnolia Bliss. Здається, дві штуки однакових ось. Так, і, і Ego Stratis. Не знаю, чи так правильно, ну, буде так. Потім від Нарцисо Родрігес ще залишається ось таке Forever. Потім Скандал Жан-Поль Готьє. Ці я взагалі ще не пробувала. Хлой, Хлоє Eau de Parfum. Так, потім ось такий же парфум, але в версії Eau de Parfum, який пробник один я закінчила. Ось такі варення. Мюглер залишилося ось такі дві штучки. Теж я ще їх не брала. Ось такий Жан-Поль Готьє Le Male. Так. І далі я вже покажу вам пробники, якими я користувалась трошки, але ще не закінчила. Отже, Сі від Джорджо Армані. Ось покажу, бачите, половинку я вже використала, я ним користувалася. Так, далі. А, ні, ще не користувалася ось такий Yves Saint Laurent Libre Absolu Platine, такий, як один я закінчила. Цей ще, бачите, запакований. Так, далі. Користувалася трішки Chanel номер п'ять. Ось, два рази, мені здається, ним користувалась. Так, дуже такий строгий аромат. Далі, ось користувалася Dolce Gabbana Devotion. Ну, щось мені не зайшов цей аромат від слова взагалі. Ось, стільки трошки ще залишилось, напевно, на один або на два рази. І я його закінчу. Так, можливо, до наступного звіту і закінчу. І зараз ось такий аромат Valentino, Born in Roma. Це не такий, як у мене, бо в мене інакший. Ось де він зараз. Вони відрізняються. Так, тут на маленькому, на жаль, не написано, але в мене, зараз я подивлюсь. От, я навіть принесла, у мене, бачите, Born in Roma Coral Fantasy. Ось такий аромат. Ось я покажу, як він повнорозмірний виглядає. Ось такий. А ось це пробничок, це просто Born in Roma. До речі, я вже розказувала цю історію, що Коли я купувала цей аромат, ну, він був по знижках, цей набір. І я попросила продавця дати мені тестер, щоб попробувати, і вона мені дала ось цей. Ну, вона сама перепутала. І мені так сподобався цей аромат, оцей, і я відразу купила. А потім приходжу додому, відкриваю коробку, дивлюся, він навіть по кольору не рожевий, а оранжевий. Думаю, що таке, що це, зіпсутий чи що мені дали. А потім вже дочитала, що це взагалі інший аромат. Але цей мені теж сподобався, тому <laughs> я не розчарувалась. Так, оцей в мене в сумочці зараз, і я його докінчую. Ну, тут, бачите, ще на один раз залишилось. Я завжди ношу з собою якийсь пробник, і коли я вже від себе аромат не відчуваю в дорозі десь, то поновлюю його. Ну, ще на один раз, це точно я закінчу до наступного звіту. От і все, давайте робити підсумки. Отже, дев'ять порожніх баночок, всього разом двадцять п'ять і тридцять ще залишається на використання. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!